Доброго дня! Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні у нас урок із Діаною, з якою ми співпрацюємо вже дуже багато років. От, Діаночко, ти готова?
Да.
Так, почнемо з вправ на дихання. Давай покладемо ручки на нашу діафрагму, відчуємо її, візьмемо великий вдих у діафрагму через ніс. Так, давай, щоб груди не піднімались.
Угу.
Да, пам'ятаєш, як собачки, да?
Угу.
Да, можемо подихати як собачки, давай.
Угу.
Ось у нас м'язи діафрагми працюють.
Да.
Тепер беремо дихання. Молодець. Затримуємо один, два, три. Зі звуком С видихаємо. Чудово, відновлюємо дихання. Да. Ротом тепер бери, відновлюємо дихання. Молодець. І ще разок такий самий. Так. І нашою першою вправою буде ліп-рол. Так, бери дихання. Видихай. Молодець. І тепер на терцію вверх-вниз. Молодець. Можемо квінту взяти. Молодець. Трішки смайл. Молодець. Посміхнись, вперед. Гостренький. Вперед і гострий звук. Да, не здавайся, не здувайся, да? Гостренько. Да. Молодець. Вперед. Да. І грудний реліз. Да, опускай. О, опускай. Да. С, С, Ш, Ш, А. Да, відчула опору на А, да?
Угу.
Поставила.
На опору.
А.
Молодець.
А.
Да. Посмішка і нижня щелепа трішки нижче, да? Відкривай нижню щелепу.
А.
О, бачиш, який звук більш яскравий став.
А.
Молодець. Більш впевнено.
А.
Так.
А. Ма.
Дуже красиво.
Ма. Ма. Ма.
Да, співаємо.
Ма.
Тримай позицію,
Ма.
але опускайся в грудний регістр.
Ма. Ма.
Так, не треба голосно, треба в позицію.
Ма.
Молодець.
Ней, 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 ней.
Так, давай доба- додамо ще дай. Дай, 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 дай.
Дай, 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 дай.
Да, е, між нею і дай ти можеш взяти дихання і сфокусуйся тут на дикції. Тверда Н, тверда Д. І е, співаємо без пауз. Тільки дихання взяла. Ней, ней.
Ней, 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 ней.
Бери дихання.
Дай, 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 дай. Ней, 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 ней. Дай, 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 дай. Ней, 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 ней. Дай, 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 дай.
Да, е, ми піднімемось на ще одну вище, повним звуком. Не зажимай, не бійся, в тебе є ця нота. Добре? Повним звучком давай. Чи ще раз повторимо на нижче?
Ней, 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 ней. Дай, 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 дай. Ней, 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 ней. Дай, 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 дай.
Молодець. І тепер верхню нотку в голові.
Ней, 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 ней.
Молодець.
Дай, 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 дай. Ней, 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 ней. Дай, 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 дай.
Дай, дай. Відкривай її більш яскраво, да? Давай, дай, дай.
Дай, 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 дай. Ней, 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 ней. Дай, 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 дай.
Да, бачиш, сі звучить уже як твоя перехідна нота, тому тобі треба на неї звернути особливу увагу і допомогти пресом поставити її також дикція.
Да.
Давай.
Ней, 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 ней.
Молодець!
Дай, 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 дай.
Да, так сфокусувалася на сі, що забула про мі, що вона в голові, теж вперед її виводь, гостра позиція.
Мгм.
Давай ще разок.
Дай, ней, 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 ней. Дай, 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 дай.
Молодець, тепер дві в голові.
Ней, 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 ней. Дай, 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 дай.
Давай, дай, повтор.
Дай, дай, дай.
Дай.
Дай, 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 дай.
Наступна розпівка Listen to the Pretty Song. У нас стрибок на квінту, на кварту і октаву. А, розвиває легкість, чистоту, гнучкість звучання у регістрах та кантиленність.
Listen to the pretty song. Listen to the pretty song.
Давай легкість, да? А все ж взагалі соль.
Мгм. Да.
Listen to the pretty.
Song.
Да. Додай повітря, бо в тебе воно зараз трішки таке сковане.
Мгм. Listen to the pretty song.
Pretty. Т, Т, дай, а...
Pretty song.
Да, і пам'ятаєш, не вверх ми тянемося, а куди?
М, Вперед.
Вперед, правильно. Pretty, pretty, Угу.
Pretty song.
Да, тому треба опора тобі ще, да?
Mm-hmm.
Listen to the pretty song. Да, да. І пам'ятаєш, оці скачки ми не показуємо їх. Ми рухаємося траєкторію вперед.
Listen to the pretty song.
Да, вже краще, знову ж таки, не думай про цю розпівку як про розпівку, думай, що ти співаєш пісню.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Да, тож додай е, мелодійності, особливо на е, верхню ноту. Pretty, pretty. Давай, pretty тільки.
Mm-hmm. Pretty song.
Да, бачиш, як звучить гарно? Давай йдемо вверх.
Listen to the pretty song.
Да, таке трошки.
Mm-hmm.
Е, ти йдеш вверх.
So,
Бачиш, тебе навіть голова задирається, а ти залишаєшся такою pretty.
mm-hmm. Pretty song. Pretty song.
Да, ти ж навіть тілом бачила, така підстрибуєш.
Mm.
О! <laughs> Я знаю. Давай зробимо так. Listen
Listen to the
to the pretty song. Розумієш?
mm-hmm.
Тобто ти м-м-м, оцим коливанням допомагаєш собі.
Mm-hmm.
Давай ще разок.
Listen to the pretty song.
Да, бачиш, наскільки м, помінявся звук без зажиму, без тремтіння.
Mm-hmm.
Угу.
Mm-hmm.
Тепер, знову ж таки, давай, розслаб тіло і сфокусуйся на диханні та опорі.
Mm-hmm. Listen to the pretty song.
Да, не думай, що ця верхня нота це щось, це на всього-навсього ля, а в тебе була повним звуком до дієза.
Yeah.
Pretty,
Pretty
pretty.
song.
Прямо уявляю цей шлях вперед і допомогою дикції виведу.
Mm-hmm.
Pretty. Ага.
Listen.
А знаєш, ще в чому помилка зараз була?
Uh-huh.
Лі було вже занадто е, е, низько, да?
Uh-huh. Mm-hmm.
Тобто, якщо в тебе така велика відстань, в тебе октава, ти готуєшся взяти октаву, то е, оцю нотку уяви вище, ніж вона є. Лі, не лі, а listen
Mm-hmm.
To the pretty song.
Мгм. І знову song.
Tea
Ти не завалюєш
song.
Мгм, давай.
Listen to the pretty song.
Та-та-та-та-та-та. От зроби драму.
Пам'ять дощами вимило, розум вітрами вимило. Хто тебе, мила, вимолив, хто тебе з неба виманив, звідки те щастя випало, взяло мене і випало. Хто тебе в Бога вигадав і для чиєї вигоди? Я тебе, мила, вимолив, з Божого саду виламав, і небеса відкрили ми, і обгорнули крилами, і не забракне сил нам, поки шепочуть губи. Мила, хто ти, мила, люби, а хто ти, люби. Мила, хто ти, люби, а хто ти, а не було вже виходу, окрім дурного випадку. Сам ти мене і вихопив, як випадкову вигадку. Сам же мене і вимислив, сам же мене і вичислив, і як почистий вимисел, поміж рядками вичитав. Я тебе, мила, вимолив, з Божого саду виламав, і небеса відкрили ми, і обгорнули крилами, і не забракне сил нам, поки шепочуть губи. Мила, хто ти, мила, люби, а хто ти, люби. Я тебе, мила, вимолив, з Божого саду виламав, і небеса відкрили ми, і обгорнули крилами, і не забракне сили нам, поки шепочуть губи. Мила, хто ти, мила, люби, а хто ти, люби. Я тебе, мила, вимолив, з Божого саду виламав, і небеса відкрили ми, і обгорнули крилами, і не забракне сил нам, поки Шепочуть губи, мила, хто ти, мила, люби, я, хто ти, люби. Та-да-да-да-да, та-да-да-да-да. Мила, хто ти, мила, хто ти, мила, хто ти, люби, люби. М-м-м.
Також там у нас є імпровізація, яку треба доопрацювати.
Ну да. Угу.
От, е, у нас є приспів, е, який е, трішки відрізняється і динамічно, і е, ритмічно від е, куплету.
Угу. Да.
Так? Тобто, якщо у нас куплет е, більш е, у розмовному такому стилі, да?
Угу.
Та-та-та-та-та-та, та-та-та-та-та-та. Тобто тут ми звертаємо увагу на дикцію, артикуляцію, акценти.
Угу. Да.
Так? А приспів у нас вже «Я тебе мила вимолив». Тут уже іде більш мелодійно, більш гучно, тобто тобі потрібно показати оцю різницю, але не кричати.
Угу. Угу.
Да?
Угу.
Не «Я тебе мила вимолив», да? А більш так, кантиленно.
Угу.
Я тебе мила вимолив.
Угу.
Да? Зрозуміло, другий куплет там ритмічно трішки е, було з'їхала.
Угу, да.
Так, мелізми. Мелізми були е, на початку дуже класні, впевнені, потім <laughs> щось е, почала десь їх ховати. Давай зараз,
Да, ти, може, забула трішки.
можливо. Так, і зараз я хочу ще раз наголосити на характері композиції.
Угу.
Да? Композиція сама по собі лірична, така містична, загадкова. Да?
Да.
Це «Я тебе мила вимолив». Да? Це про що?
Угу.
Про кохання, яке ти завжди чекав і чекала, чекав, і нарешті воно ось тут, і ти навіть не можеш повірити своєму щастю.
Угу. Да.
Так? Тому передай оці емоції, е, от настільки ти по-особливому відносишся до тієї людини, про яку ти зараз співаєш.
Угу. Пам'ять дощами вимило, розум вітрами вимило, хто тебе, мила, вимолив, хто тебе з неба виманив.
Так, це хто тебе мила вимолив, вимолив.
Угу. Угу.
Угу.
Да.
Вперед.
Разом вітрами вимоло, хто тебе мила вимолив, хто тебе з неба виманив, звідки ти щастя випало, взяло мене і випило, хто тебе Бога.
Стоп! А перед взяло треба взяти було дихання, да? Взагалі брати дихання перед кожною фразою, не, не, не співай все на одному диханні.
Угу. Okay.
Бери.
Взяло мене і випило, хто тебе Бога вигадав, і для чиєї вигоди є. Я тебе мила вимолив, Божого саду.
Так, і тут, вибач, е, тут і береш дихання. Я тебе ми, теж М, М, допоможи буквою М собі вийти вперед.
Угу. Да.
Мила, ми, і відкрила через ла.
Угу.
Да? Я тебе мила вимолив.
Угу. Хто тебе Бога вигадав і для чиєї вигоди? Я тебе мила вимолив, з Божого саду виламав, і небеса хочуть губи.
Стоп. Знову ж таки. І не забракне сили нам. Тому що ти робиш, і не забракне сили нам. Оцей акцент, да?
Ага.
Більш мелодійного. І не забракне сили нам, поки шепочуть губи. Знову ж таки, зверни увагу на закінчення.
Угу. Угу.
Тому що інколи забуваєш, і вони або слабнуть, або обриваються.
Да.
Ем, поки шепочуть губи.
Угу.
Би. Е, форте і піано.
Угу. Мила, хто ти мила, люби, а хто ти люб, люби, а хто ти, а не було вже виходу.
Дивись, люби, хто ти, ти зробила таке ніжне, да?
Угу.
А потім ти вступаєш з новою силою у другий куплет.
Угу.
А не було вже виходу. Да, тобто як?
Угу.
Ти, ти питала, хто ти, а потім ти розповідаєш, що все, вже не було виходу.
Да. Угу.
Уже тобі треба бути більш чіткою.
Да. Мила, хто ти, люби, а хто ти, а не було вже виходу, окрім дурного випадку. Сам же мене і вичисли, і як пречистий вимисел, поміж рядками вичерпав.
Знову ж таки, е, і як причистий вимисел, вимисел,
Ти вимисел, Вимисел.
Да. Ще.
Л, Л,
Да, на опорі писав.
Л, Л.
Е, ви, вимисел. Да, е, виспівуй кожну ноту.
Мгм. Вимисел.
Вимисел. Да, да, і ще разок.
Вимисел. Пречистий вимисел, поміж рядками вичитав. Я тебе мил, пам'ять дощами вимило, розум вітрами вимило. Хто тебе мила вимолив, хто тебе з неба виманив, звідки ти щастя випало, взяло мене і випило. Хто тебе Бога вигадав і для чиєї вигоди? Я тебе мила вимолив, з Божого саду виламав, і небеса відкрили ми, і обгорнули крилами, і не забракне сили нам, поки шепочуть губи. Мила, хто ти, мила, люби, а хто ти, люби. Мила, хто ти, люби, а хто ти, а не було вже виходу, окрім дурного випадку. Сам ти мене і вихопив, я випадкову вигадку. Сам же мене і вимислив, сам же мене і вичислив, і як пречистий вимисел, поміж рядками вичитав. Я тебе мила вимолив, з Божого саду виламав, і небеса відкрили ми, і обгорнули крилами, і не забракне сили нам, поки шепочуть губи. Мила, хто ти, мила, люби, а хто ти, люби. Я тебе мила вимолив, з Божого саду виламав, і небеса відкрили ми, і обгорнули крилами, і не забракне сили нам, поки шепочуть губи. Мила, хто ти, мила, люби, а хто ти, люби. Я тебе мила вимолив, з Божого саду виламав, і небеса відкрили ми, і обгорнули крилами, і не забракне сили нам, поки шепочуть губи. Мила, хто ти, мила, люби, а хто ти, люби. Та-да-да-да-да.